Доброго дня, шановні глядачі! Як завжди, о цій порі з вами програма «Факти культури» та я, її ведуча Анна Бабакіна. Про деякі культурні події тижня, що минає, ви дізнаєтеся просто зараз. Ввечері 27 листопада почалося іудейське свято Ханука, свято світла та див. Воно триватиме до 6 грудня. З першого по восьмий день урочистостей число свічок у традиційному світильнику зростатиме на одну, як символ дива, подарованого Всевишнім істинно віруючим євреям. У одеських синагогах теж запалили святкові вогні. Поринути у атмосферу дива мали змогу і наші кореспонденти.
Ханука – це свято на честь дива, що сталося під час освячення іудейського храму в 164 році до нашої ери. Тоді, за легендою, євреї запалили на храмовій горі лампаду, в якій олії мало вистачити лише на один день, але лампада горіла цілих 8 днів. Цю подію і назвали справжнім дивом за волі Всевишнього. Для цього свята створені спеціальні підсвічники – ханукії. В них можна запалювати 8 свічок, хоча у звичайних лампадах євреїв всього 7 свічок.
Праздник Хануку мы празднуем в честь того, что маленькое войско победило большое войско, при том, что оружия было очень мало, и в честь того, что случилось великое чудо, и масло, которого должно было хватить на один день Хануки, хватило на 8 дней.
Як і православне Різдво, Ханука – перш за все дитяче свято. Дітки з єврейських родин отримують у подарунок іграшки, солодощі, всілякі цікавинки. За традицією, в єврейських будинках з настанням Хануки протягом 8 вечорів запалюють святковий світильник. При цьому прийнято встановлювати ханукію на вулиці біля входу в будинок або на підвіконні, щоб її світло було видно всім. В останні десятиліття виникла традиція встановлювати великі ханукії на площах міст, де компактно проживають великі єврейські діаспори.
Мы зажигали, дали другому свет, у нас остался такой же свет, как было до этого. Это один из уроков, который можно взять из праздника Ханука. Не жалейте помочь другим. Помогите другим сделать у них дома светло, потому что не только что у вас не будет меньше, а у вас еще будет больше за счет того, что у них будет светло.
Упродовж теми іудейського свята 30 листопада у нашому місті стартує третій міжнародний фестиваль «Кіномить», присвячений Хануці. Вперше «Кіномить» буде фестивалем не суто ізраїльського кіно, а єврейського взагалі, знятого у Німеччині, Англії, США, Румунії, Франції і, звичайно, Україні та Ізраїлі.
Бюджет третього міжнародного фестивалю «Кіномить» нульовий. Все організовано на волонтерських засадах за підтримки посольств. Для шанувальників кіномистецтва організатори підготували 15 стрічок, в тому числі номінанти відомих кінопремій, і не тільки сучасні.
У нас в этом году эксклюзив. Хорошее, профессиональное, дублированное кино. Это профессиональные фильмы и полнометражные художественные фильмы.
Відкриється фестиваль 30 листопада двома стрічками, котрі стали призерами нещодавнього лондонського фестивалю «Щасливого нового року» і «Менеджер по персоналу». Протягом наступних 3 днів триватимуть покази на двох майданчиках, і на одному з них у арт-центрі Коробчинського розташуються дві виставки.
Музея звука, которая будет внизу, на нижнем этаже, и Антона Гржибовского «Одесская еврейская серия».
У нас будет детский блок, где будут представлены, там будет программа детская и будут мультфильмы из Израиля, Днепропетровска и Севастополя. И будут у нас два мастер-класса. Это будет 1 же декабря в центре Коробчинского мастер-класс «В поисках зрителя» Ярослав Трофимов, украинский маркетолог, футуролог, будет рассказывать о продвижении фильмов, о том, как оценивать их успех или критику. И второй мастер-класс «Как делаются мультики в Одессе». Это одесская студия мультфильмов Юрий Гриневич.
Нинішній фестиваль змінив не тільки свою тематику, але й місце проведення. Зараз він проходитиме у центрі міста. Проте переможців все ще не обиратимуть, оскільки, як кажуть організатори, вони тільки набираються досвіду. Вхід на фестиваль за абонементами, вартість котрих не є сталою. До кожного свій підхід. Свято має бути святом для кожного, незалежно від національності.
А зараз перейдемо до зовсім інших святкувань. 90-річчя заснування балетної трупи в Одеському національному театрі опери та балету розпочали з відкриття фотовиставки «Одеський балет. Історія і сучасність». Експозицію оглянули і наші кореспонденти.
Спокійна класична музика, кольорова гама притаманна Одеському театрові опери та балету, немов би театр у театрі, і понад 100 фотографій, розміщених на трьох стендах, де переплітаються минуле і сучасність, котрі не існують одне без одного. Танцівники балету вчорашні і теперішні.
Мы хотели подойти к решению этой темы по-театральному, с любовью, с соответствующим оформлением, тепло, чтобы отдать дань истории театра вот именно таким образом.
Центр експозиції – незвичайний стенд з історичними фото, придуманий і виготовлений художницею театру Тетяною Івановою, котра з дитинства закохалася у балет.
Хотелось сделать выставку не только театральную, чтобы было наибольшее количество подлинных вещей, которые бы трогали бы за душу, чтобы не было бутафории. И возникла идея сделать как бы театр в театре.
И вот эта рама, например, сделана не бутафорским способом, а новые технологии, лазерной резки.
Атмосферу театру доповнюють справжнісінькі нотні аркуші, котрі пам'ятають не одне покоління музикантів, на яких ці музиканти залишали свої позначки і відмітки, пронизували їх своєю енергією.
Смотритель библиотеки нам вынес ноты, он очень не хотел даже их давать, там перебирал очень долго, мы ждали. И он вынес подборку именно «Лебединого озера». По удивительной случайности. И оказалось, что потом, что тоже какая-то круглая дата этой постановки. И там была просто подборка разных лет и XIX века, просто куски.
Это замечательно, что в нашем театре и только в нашем театре появилась такая выставка. И мне кажется, что это только начало того большого, что мы в состоянии сделать.
Фотовиставка – це перша подія з низки заходів, приурочених до ювілею балетної трупи театру, якому присвячено увесь нинішній театральний сезон Одеського театру опери та балету. У її створенні взяли участь не тільки працівники закладу. Неоціненну допомогу надали друзі, котрим було висловлено подяку.
Ирине Кузнецовой, она живет в Нью-Йорке, но мы постоянно контактируем, и без ее помощи, без ее архивных документов, фотографий мы не смогли бы это сделать. Ну и, конечно, Нелли Адольфовна Иванова-Георгиевская. Ее вклад в создание выставки неоценим.
Виставку розміщено у англійському фоє Одеського національного академічного театру опери та балету. І протягом 2 наступних місяців усі глядачі, що приходитимуть до театру, зможуть опинитися у ще одному театрі – театрі в театрі.
У фондах Одеської національної наукової бібліотеки імені Максима Горького зберігається значна кількість особистих книжкових колекцій, подарованих у різні роки видатними громадськими діячами, науковцями, літературознавцями. І ось ще одне поповнення. На цей раз книжками з бібліотеки письменника Івана Петровича Гайдаєнка.
Дарунок бібліотеці зробила дочка письменника Валентина Іванівна Гайдаєнко. Серед книжок, які займуть свої місця на полицях легендарної Горьківки, вітчизняна та зарубіжна класична література, видання з історії, філософії, політики, економіки, мореплавства.
Для того, чтобы сегодня люди приходили, читали и писали свои научные труды, я дарю вот такую часть библиотеки. Ведь эта библиотека непростая. Там собраны очень много интересных книг по политике, по Испании. Это то, чем занимался Иван Петрович. Работая над этими <clears throat> книгами, Иван Петрович, скажем так, узнавал очень много нового и того, что он не мог писать без точно узнанных материалов.
Загалом бібліотека письменника налічує понад 1000 книжок та інших видів видань. Подарувати її частину бібліотеці імені Горького значить залишити у стінах храму книг частинку душі самого Гайдаєнка.
Ряд книг, связанные с морской тематикой. Это будет помощь морякам, мореплавателям. Это штурманские книги, лоции, географические справочники. Также представлена литература касательно испанских событий, потому что, как вам известно, Иван Петрович был участником испанских событий 1936-1938 годов. Представлены классики мировой литературы: Стендаль, Джек Лондон, Бальзак.
Цінність колекції полягає в тому, що вона є відображенням наукових та культурних інтересів не лише самого Івана Петровича Гайдаєнка, але й інтелектуальних кіл того часу, коли жив письменник. Отож, по цим книгам цікаво вивчати історичний період минулого століття.
І наостанок поговоримо про театри. В Одеському академічному російському театрі незабаром відбудеться прем'єра вистави «Божі справи» російського режисера та драматурга Семена Злотнікова. Цікаво те, що у виставі задіяний лише один актор. Це народний артист України Олег Школьник. Він виконує усі ролі, як чоловічі, так і жіночі.
Вони познайомились один з одним в Одесі 5 років тому і відразу вирішили співпрацювати. Як результат, російський режисер Семен Злотніков починає працювати над моноспектаклем «Божі справи» і запрошує до співпраці народного артиста України Олега Школьника. Після цього вони починають роботу над виставою. Спектакль «Божі справи» – це чотири історії про любов, а також про діалог із Богом.
Невероятно театральная форма. Я к этому долго-долго привыкал, потому что театр не терпит монологов, в принципе. Да? В каждой пьесе монолог – это как результат какого-то действия и все. А тут один актер и один монолог, и чистая история. И история театральная, потому что там в ней все присутствует, завязка, эти действия, конфликт и так далее.
Всі ролі у виставі, чоловічі і жіночі, Олег Школьник виконує один. Артист розповідає, чому зголосився грати у режисера Злотнікова, та пояснює, наскільки сильно перейнявся цією роботою.
Я этого очень хотел. Я когда прочитал пьесу, увидел этот текст, и у меня заколотилось, потому что это... Каждый человек, когда приходит к какому-то возрасту, он хочешь не хочешь, начинает все-таки думать, там есть что-то или нет вообще. Тут заканчивается, а там есть, ну, есть с кем поговорить, есть к кому прийти.
Особливістю цієї вистави є те, що перші її репетиції відбувалися дистанційно через скайп. Режисер знаходився в Ізраїлі, а актор в Одесі. При цьому проводилися репетиції кожного дня о 6 ранку.
С 6 до 8 каждый день. В августе месяце. Шикарно. Я вскакивал не потому что я вскакивал в 5, Чтобы к 6 быть в тонусе, понимаешь? <laughs> Вот. Другой вопрос, что в 9 я спал.
Побачити прем'єрні покази моноспектаклю «Божі справи» одеські театрали зможуть побачити вже через кілька днів в Одеському російському театрі імені Іванова. Після цього в січні місяці вистава «Божі справи» вирушить до Ізраїлю, де буде представлена у 13 містах.
І вже традиційно про театральні події, які відбудуться у нашому місті протягом наступного тижня.
Жив був паризький лікар, і була в нього молода дружина і молода коханка. А молодої коханки суворий чоловік, в якого теж була молода коханка. Що з цього вийшло? Пікантна, заплутана і неймовірно смішна історія. Інтриги, пристрасті та любовні трикутники в іскрометній комедії в стилі танго «Дамський майстер». Тут є все для гарного настрою: французька легкість, вишукана музика і яскраві танці у виконанні зірок українського театру. Український Декамерон. Іронія Боккаччо з українським підтекстом. Життя села з його піснями, гумором та горілкою. Містичний світ, в якому нікого не здивує розмова зі смертю. На призьбі, по-сусідськи. Гарцювання чортів, людина-півень і політ героїв в небі. Жива музика, автентичний спів та унікальне сценічне рішення «Простір Всесвіт». Місто мого дитинства. Вистава про Одесу, одеситів і про любов. Спогад про старий одеський будинок, колись населений дружною командою сусідів, які жили як одна велика родина, де дорослішали і старіли, закохувались і виховували дітей. Смішна, зворушлива історія про Одесу, яку ми любимо і пам'ятаємо, зберігаємо у своєму серці і продовжуємо сьогодні ми, одесити. Ай, Шельменко, шельма шельм, все прорахував, все влаштував, закоханих поєднав, дурня покарав та й про себе не забув. Стрімка інтрига, яскраві характери, м'який народний гумор, мелодійна музика. Помножте це на акторський кураж, ліричність постановки, і ви зрозумієте: Шельменко Денщик – гарантоване задоволення. Народні звичаї, веселі пісні, запальні танці та гоголівська містика. Масштабний проект українського театру «Сорочинський ярмарок». Всі кошти від продажу квитків на виставу 7 грудня будуть направлені на допомогу постраждалим від повені жителям півдня Одещини. Приходьте на справжнє народне шоу. Допоможемо постраждалим разом. 7 грудня. Український театр. Благодійна вистава «Сорочинський ярмарок».
На цьому час нашої програми добіг кінця. Бажаю вам тепла у ваших домівках та серцях. Зустрінемося наступного тижня.